На початку грудня Тернопільщину сколихнули два випадки самогубства неповнолітніх. Обом дівчатам було по п'ятнадцять років. Слідчі запевняють, підлітки вкоротили віку через нерозділені кохання. Проте це не єдині випадки суїциду у нашій області.
Самогубство двох дівчаток п'ятнадцятирічних, ви знаєте, це було в Шумському, Збаразькому районі. Ми проаналізували ситуацію по цих випадках конкретно і також по випадках, які були на протязі року, а на протязі року загалом сто три випадка, випадків самогубства, в тому числі, ну, дорослого населення, декілька випадків неповнолітніх.
Батькам потрібно звертати увагу, в першу чергу, просто реагувати. Тому що дуже часто звертаються батьки, і вони кажуть, дитина говорила про це, але ми не думали, що це серйозно, вона ж вона не може такого зробити, розумієте? Тому найбільшим міфом про суїцидну поведінку є те, що коли людина про це говорить, значить вона цього не зробить.
Психологи застерігають бути пильними до своїх рідних, особливо якщо це діти-підлітки. Кажуть, через життєві труднощі людина може замкнутися у собі, впасти у депресію та, найгірше, покінчити життя самогубством. Тому потрібно звертати увагу на найменші дрібниці їхньої поведінки.
І от такими дзвіночками, про які ви питалися, обов'язково є такі антивітальні вислови, так звані. Це не життя, це існування. Або навіщо жити, або навіщо так жити, або я не хочу жити, це вже край. Розумієте, дуже часто батьки не звертають уваги на такі слова, вважаючи їх російською мовою ребячеством, тобто такі дитячі пусті розмови.
Психологи запевняють, втрата близької людини – неабиякий стрес для рідних.
На світ, навіть що ти дивишся там по телевізору.
Терміном полегшення визначається два-три роки після похорону. Найважче пережити смерть дитини, яка вчинила самогубство. Після такої втрати батьки оговтуються не менше, ніж через п'ять років.
Тому нові ці.
Як боротися із такою втратою і пережити горе?
Да. І все, і вони нічого не хочуть.
Дивіться розширений сюжет у неділю, вісімнадцятого грудня в програмі «Провінційні вісті. Тиждень».